Привіт, друзі! Вас вітає лісова гостина. Ось назбирали груздів білих, будемо квасити. Вони ще такі всі в листочках, в земельці. Зараз ми це все почистимо, повідшкрябуємо і я покажу вам далі, що з ними робити. Ось, друзі, ми свої грибочки перебрали, помили, все чистенько повичищали і тепер їх потрібно замочити на ніч. Ну, чи вдень, як у вас там виходить, ми за цілий день зайняло у нас збір і підготовка грибочків, тому у нас виходить на ніч. А завтра зранку ми вже будемо їх квасити. Якщо ось тут знизу грузді не вичищати від, від цієї рихлої такої підніжки, то тоді треба набагато довше їх вимочувати, хоча б три-п'ять днів. Ну, ми вичищаємо, оскільки потім оця вона дає гіркоту, тому так нам більше подобається. Ще вони мають таку властивість, як бачите, спливають догори, тому їх потрібно приставити гнітом, інакше вони потемніють і на смак це не впливає, але будуть не естетично не так гарно виглядати. Тому ми їх ось так приставимо, нічку вимочимо і далі я вам покажу, що з ними робити. Ось, друзі, наші грибочки вже гарно вимокли і зараз ми будемо їх заквашувати. Я вам покажу на прикладі трьохлітрової баночки для зручності. Все як зазвичай, так як ви квашите огірочки чи квасите помідорки, ложимо на дно баночки листя, свіженьке листя хрону, не маєте свіжого, ложіть сушене, кріпчик, так само у нас на городі вже свіжого немає, такий ось вже підсушений, але теж дасть свій аромат і буде смачно. Листочки смородини, кладіть те, що маєте. Немає смородини, не кладіть, не страшно. Листочки вишні, все туди закладаємо і будемо викладати грибочки. На дно ще чесничку, трішки залишу посипати зверху. Чесничку багато не буває. Ось які більше не поміщається в баночку, я розрізала на двоє, на четверо. І будемо тепер закладати. Зараз я накладу всю баночку і покажу вам, що робити далі. Баночку наповнила і тепер будемо заливати її маринадом. Маринад – це на літр водички, три столові ложки солі і одна столова ложка цукру. Все детально я вам розпишу під відео, щоб вам було зручно. У мене вже готовий, він має закипіти, підстигнути. Заливаємо обов'язково холодним, не теплим, щоб грибочки не зіпсувались.
У мене залишається, але в мене ще є гриби, тому я вам розпишу саме на стільки, щоб не залишалося. Додаю ще чесничок, зверху ще прикрию листочком хрону, накрию кришечкою, забула взяти, і поставлю квасити. Все це займе десь близько двох тижнів. Через два тижні я їх дістану, перемию, залию свіжим маринадом і вже закрию е, так, щоб вони могли зберігатися на зиму. Кришкою закриваємо такою пластмасовою, не, не закатуємо машинкою, а такою, що розпарюється, або просто звичайною, як ви молочко закриваємо. Ось такі получаються грибочки. Вони ще постоять, потім квасяться, і вони будуть ось такі біленькі будуть, якщо не завітряться на повітрячку, то ось такі будуть гарні і біленькі, і дуже смачні. ГРУЗДІ одні з найсмачніших квашених грибів. Всім смачного, нехай виходить!